Майже сотня кіровоградців пікетувала міську раду із вимогою дозволити встановити автономне опалення в їх квартирах. Люди переконані, влада їм відмовляє умисно, бо лобіює інтереси теплопостачальних підприємств. В руках мітингарі тримали плакати з написами «Ні монополії тепловиків», «Право людини обирати вид опалення, а не чиновників» та інші. Нагадаю, на розгляд комісії міськвиконкому надійшло більше півтисячі звернень з питань відключення квартир від централізованого опалення. Дозвіл отримали тридцять шість мешканців. Протестуючі вимагали зібрати круглий стіл за участі тепловиків, посадовців і спільно вирішити проблему. До цього протягом тижня активісти проводили соцопитування про встановлення автономок.
Около десяти человек только высказалось за центральное отопление, все остальные были за. Основная причина – это высокие тарифы, высокие тарифы и низкое качество отопления. Во многих квартирах температура с центральным отоплением там плюс тринадцать градусов, то есть это довольно ниже санитарных норм. Людям приходится включать дополнительные обогревательные приборы.
У них у всех индивидуальное. Тогда пускай все на центральное перейдут. Людям покажут пример. Это проще, чем сделать автономное отопление. Во-первых, дешевле и проще. Все. Покажите. Или пускай приходят ко мне в гости, поживут зиму в однокомнатной <laughs> квартире, там, где не работают батареи, и крайних не найдешь. ЖЭК пинает на ТЭЦ, ТЭЦ пинает на ЖЭК, а крайний кто? Мы.